А ви бачили коли-небудь так багато лузги соняшника? Ось цілий мішок, кілограм вісім, мабуть. Ми його збирали цілий рік, лускали всією сім'єю. І бабусі, і дідусі, і всі лускали. Цілий рік збирали. А якщо серйозно, то скільки можна отримати тепла з одного кілограму такої лузги, якщо її спалити? Я потестив її на своєму котлі, у мене там є лічильник тепла. Я взяв ті самі умови, лабораторні створив, і спалив цей мішок лузги. І виміряв, скільки тепла можна отримати. До цього я тестив торф, різні породи деревини. Все відео є на моєму каналі «Енергія для дому». Там повні відео, огляди, що до чого і як. А якщо вам цікава тема сонячної енергетики та твердопаливних котлів, підписуйтесь на мій канал «Енергія для дому», там дуже багато цікавого матеріалу. Дуже багато цікавих відео, різні порівняння по котлам та по сонячним електростанціям. Дякую за увагу. Надіюсь, побачимось на моєму каналі.